А ну, всім привіт! Подивіться, яке чудо сьогодні викинула на базарі. Це дівчинка. Зараз покажу вам. Малесенька. По розмірам котика. Хвостик, подивіться, який малесенький. Ти не вмієш їсти корм? Чого ти плачеш? Не вмієш? Не дуже розумію вона в цьому кормі. Що там? Уже щось в зубах застряла чи що? Не встигла тобі дати. Водички гарненько попила, корм, видно, не дуже вміє їсти. Хоча зуби там на три місяці, щоб ви розуміли. А вона пить хоче чи що, не можу зрозуміти. Що ти робиш? Щас я дам тобі водички ще, ти ж не попила гарненько. Ось таке маленьке, малесеньке, може кілограм, може трошки більше кілограма важить. Таке чудо викинули сьогодні. І просто туди приїжджала, шукала Річарда, щоб забрати на стерилізацію, і побачила ось таке мале під столом там у людей, які торгують. Це не їхнє, додому не забирати не будуть. Ну, як завжди, да? Каже, сьогодні появилося. Таке то, не знаємо, не знаємо, що з тобою будемо робити, малышка. Що з тобою будемо робити? Назвала її Лора. Не знаю, чогось воно в мене вже Лора. Так. Поки так, поки сьогодні Міріам з цієї кліточки поїхала на стерилізацію, то тут у мене сидить Лора. Дивіться, підбиває, може вона водички хоче. А тут поряд котики. Да? Марсик переїхав поки сюди, освободив клеточку, і тут Мілош. Вони в шокі. В шокі. Вони такі розбойники, що цю собачку перерішають три секунди, бо вони такі самі розміром, як ця собачка вже. Ти розстроєний? У мене нема тобі паштета дати. Нема. І то оцей кормік нам хтось подарував з посилочки, якраз у мене був, і я насипала їй. Можливо, зараз водичку розбавлю чи що. Вона ніколи не їла корм. Що вона взагалі їла, хто її знає. Ну, якось так. Я водичку гарно попила. А поїсти не хочеш? Треба йти, буду сходити купити яких паштетів. Мені і кішечки треба хворенькі, щоб давати їй доксициклін, гурмешку. Так вона охоче їсть, чим в рот запихувати. І треба у цьому чмондрику маленькому щось купити. А, да. І будемо думати, хай спочатку нормально поїсть, щоб я не переживала за неї. Буде оброблятися, отримає першу вакцинку і будемо шукати сім'ю. Це буде міні-собачка, не на цеп, а так, щоб вдома жила, бігала, дзвіночок, ну, знайти таку сім'ю зараз важко. Але будемо старатися, так? Лора. Лора. Таке сонце, поки ми йшли спадки хоче. Дуже жарко. Я старалася її так накривати, щоб на неї сонце не жарило. Поки ми дійшли до перетримки, це не близько. То так сама втомилась і, ну, отакий у нас сюрприз. Надіємося, все буде добре.